Господи Боже наш, з любов'ю і смиренням схиляємося перед Тобою, починаючи новий день і всі наші справи. Благослови нас, щоб у кожному починанні відчували ми Твою присутність і опіку, наповни наші серця миром, вірою та надією, щоб ми йшли вперед із впевненістю і ясністю. Допоможи нам приймати мудрі рішення, спрямовані на добро, і вбережи нас від гордості та марнославства. Просимо Тебе, Боже, щоб наші зусилля були корисними для нас і оточуючих, щоб у кожній справі ми знаходили спокій і натхнення. Дай сили і терпіння втілювати задуми, долати перешкоди і радіти навіть малим успіхам. Нехай Твоє благословення буде над нами у кожному кроці, щоб все, що ми робимо, наближало нас до Твоєї святої волі. Просимо, допоможи зберегти смиренність, дякувати за кожен день і розуміти, що Твоя мудрість веде нас до добрих справ. Амінь.